Кожен може зіштовхнутися з емоційними викликами, а особливо українці в умовах війни. Важливо знати, що поруч є ті, хто готовий підтримати.
Хочемо повідомити вам чудову новину. Ми відкрили сайт Центру консультування «Душа і слово», де ви зможете знайти фахівців для психологічної допомоги та підтримки.
На сайті є каталог фахівців, які є професійними психологами і мають християнський світогляд. Обирайте фахівця за категоріями під ваш запит. Записуйтесь на пробну консультацію та починайте йти шляхом змін.
Центр консультування «Душа і слово» – це проєкт громадської спілки «Діялог», створений у співпраці з Українською євангельською теологічною семінарією. Наші спільні цінності – це прийняття, християнський світогляд, професійність і співпраця.
Ми поруч, щоб допомогти. Приєднуйтесь до спільноти Центру консультування «Душа і Слово».